6 січня – зустріч на рівні лідерів європейських країн, лідери, коаліція охочих. Ми готуємо зараз, щоб зустріч була продуктивною, і щоб підтримки стало більше, і щоб по гарантіях і по мирній угоді політичної впевненості стало більше. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Зараз я говорив з президентом Кіпру. Перший дзвінок року. Саме з 1 січня починається головування Кіпру в Євросоюзі. Для нас важливо, щоб Україна була в пріоритетах кіпрського головування на півроку. Членство України в Євросоюзі – це так само гарантії безпеки. На членство теж ми працюємо. Поінформував про нашу розмову з Америкою, про ситуацію в дипломатії. Дякую Кіпру за підтримку. Дякую, пане президенте Нікосе, за всі важливі слова про українців, про Україну, про нашу силу. Звісно, дякую кожному, хто сьогодні від ночі, від ранку працює на відновлення після російських ударів. Навіть в новорічну ніч росіяни не стримались. Ось такі вони. Але ми захищаємось та відновлюємо. Такі українці. А завтра буде важливий день внутрішньої політики для України. Слава Україні!